Відкривши шухлядку, можна побачити пасма волосся від першої стрижки її дітей та інші пам'ятні речі, з якими вона ніколи не розлучиться.
Opening up the top, you can see locks of her children's first haircuts and other mementos that she will never part with.
Лорі додала невеликі вільні кольорові вкраплення у вигляді абстрактних квітів.
Lori added little freehand bursts of color in abstract flowers.
Нам сподобався ефект старіння, який ми випадково створили.
We loved the distressed age look we had mistakenly created.
Ми, здається, вирішили цю проблему, просто намалювавши килим на підлозі.
Apparently, we have solved that problem by painting on the <laughs> Feeling a little guilt about painting on a wooden floor, but don't tell my Straw.
Трохи досі незручно, що я малюю на дереві, але не кажіть моїй мамі. Це сіно? Це сіно!
Yes, straw. I'm gonna be cleaning up straw for the rest of my life.
Ми будемо прибирати сіно до кінця мого життя. Так, це дійсно солома, і так, вона частина інтер'єру. Думаю, багато хто з нас колись любив дивитись по телевізору якісь передачі про ремонт. Були і наші аналоги подібних шоу, хоча і не завжди прикольні. Скажу чесно, я й досі люблю подібні передачі, є у них щось таке, що ж затягує. Як мінімум завжди цікаво подивитись, яким же буде результат ремонту та як на нього відреагують власники житла. І от якось гортаючи TikTok, мені вилізло відео від якогось автора, який випадково знайшов якесь старе шоу про ремонт дев'яностих років і показував деякі найсмішніші моменти з нього. Я тоді ледь слиною не вдавився від сміху, бо результат ремонту у тому шоу кожного разу був абсолютно божевільним. Тож я оце подумав, а чого б мені не розказати про це шоу і вам, бо воно дійсно, ну, дуже трешово. Отже, познайомтесь, це Decorating Cents, шоу з дев'яностих, у якому ведуча на ім'я Джоан намагається перетворити звичайні кімнати, кухні, вітальні, їдальні на щось, на її думку, чарівне. При цьому маючи бюджет лише у п'ятсот доларів. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день це приблизно одна тисяча доларів за сучасним курсом. Звісно, для нормального ремонту це крапля в морі, ну, але тому це і весело дивитись, цікаво подивитись також, що із цього може вийти. Тож сьогодні ми з вами зануримось у цю божевільну епоху разом і подивимось одразу декілька серій цього шоу, ну, щоб можна було повністю оцінити масштаби цієї катастрофи. Повірте, це буде щось із чимось. Почнемо з другого епізоду першого сезону, у якому наші чудові майстрині будуть працювати над кухнею, яка, ну, як на мене, і так виглядає цілком нормально. Звичайно, собі кухня придатна для життя, але одразу скажу, це скоро зміниться. Ви знаєте, у багатьох з нас є добре обладнані та продумані кухні, але їм чогось не вистачає.
You know, a lot of us have kitchens that are well-equipped and well-planned, but they are missing something. They are not cheerful enough or inviting enough.
Вони недостатньо веселі та привітливі, їм потрібен, скажімо так, фейсліфтинг.
Let's just say that they just need a facelift. And I'm talking about my kitchen because it looks an awful lot like this kitchen.
І я говорю про свою кухню, тому що вона виглядає точнісінько, як ця.
It is white.
Вона біла. Не знаю, яка у неї проблема з білим кольором і чому це погано, але окей, смаки різні і у різні часи в моді різні тренди, якісь тенденції, тим паче, вона ж експертка, повіримо їй на слово. У нас є наша дизайнерка Ненсі Голден.
We have that eye-catching designer, Nancy Golden. Thank you so much.
Дякую тобі.
This is definitely what a project for you.
Це точно проєкт, створений для тебе. Я переживаю нервовий зрив, тут все надто біле для мене.
I'm having a breakdown here. It's way too white for me.
Зловити панічку від білої кухні – це сильно. Хоча жодна з цих двох жінок насправді не виглядає у стресі, насправді навіть навпаки, вони наче оті мамці-домогосподарки з американських фільмів, знаєте, які відвели дітей до школи, ляпнули валіуму, запили його винцем і пішли розгрібати старі речі десь у гаражі чоловіка, викидаючи все у сміття.
І я пофарбую їх у фантастичні кольори, такі як у різні кольори.
And I'm gonna paint them out fabulous colors. Different colors. Miami Vice colors.
У кольори Майами Вайс.
Oh my goodness.
О боже.
Um, lime green, turquoise, red, just to make you wanna eat in this kitchen to stimulate your appetite.
Лаймовий, бірюзовий, червоний, щоб було бажання їсти у цій кухні, щоб він пробуджував апетит. Те, що потрібно.
<laughs>
Ага, ну так, я теж, коли уявляю собі в голові затишну кухню, одразу ж думаю про поєднання лаймових та бірюзових кольорів. І в животі одразу так бурчати починає від голоду. До слова, ви ще помітите це і самі протягом цього відео, але Джоан якась, ну, дуже тактильна. Вона просто обожнює торкатись інших людей то за руку, то за плече. Наче її улюблене хобі – це вторгатись в особистий простір інших людей. Коли я зроблю ці короби і додам колір, тоді я візьму свій скромний бюджет.
And once I do the soffits and get the color going in here, then I'm going to take my meager budget.
Ти продовжуєш це казати? Він дуже скромний.
Saying that. Very meager.
Вона наче одразу намагається зняти з себе відповідальність та попереджає про це, бо грошей на нормальну роботу тупо немає.
So there's one more key to this.
Є ще одна деталь. Добре?
Okay. I've got these little ceramic tiles, Mm-hmm.
У мене є оці керамічні плитки, і я буду випадково клеїти їх на фартух.
and I'm gonna take these ceramic tiles and glue them randomly on the backsplash.
Ого, це буде дешево і мило? Дешево і яскраво.
Cheap and colorful. Wonderful. Just
Прекрасно, саме це я і хотіла сказати. Відчувається якась нотка пасивної агресії від Джоан, або це все наслідки прийому валіуму з алкоголем, я не певен. Більшість людей декорують вікна на кухні, вішають фіранки, мереживо, візерунки, а я вішатиму кувшини.
Most people do window treatments in their kitchen, and they put curtains overhang something or lace or, or patterns. Sure. I'm hanging pitchers.
Пробач, що?
You want to spell that for me? Are we talking
P I T C H E R S, pouring pitchers, random.
Кувшини, глечики, різні, зібрані на гаражних розпродажах, кольорові, кумедні, яскраві, помітні оку.
Either collected garage sale finds, functional, useful, fun, eye-popping colored pitchers.
Я поки що не можу собі це уявити, тому просто подивимось, як
Now that thing I'm not visualizing, so I'm gonna just have to wait and see how it turns out.
Yeah,
That'll be
воно вийде.
yeah.
fun, though.
Десь тут вже починаєш розуміти, що Джоан не така вже й жизнерадісна та весела, як може здаватись. Таке відчуття, що як тільки режисер каже «знято», її посмішка одразу ж зникає з обличчя, і вона йде на двір курити цигарку подалі від усіх цих людей.
Okay.
So we better start painting.
Гаразд, змішаємо фарбу.
Okay, you are ready.
І не забувай,
I'm ready.
Okay, let's mix the paint.
у нас бюджет до п'ятисот доларів.
Yep. And remember, we are doing this for under five hundred dollars.
Нелегко.
Don't say
Не кажи цього. Ви думаєте, Джоан так радіє саме процесу фарбування? А от я думаю, що вона просто шукає привід вдіти свій робочий комбінезон, бо це стається у кожній серії цього шоу. Як тільки хтось каже слово «фарба», Джоан одразу ж з'являється у кадрі у своїх робочих штанцях. Перше, що ми зробили, це фарбування.
The first thing on our list is paint. As Nancy said, she wanted to bring attention to the soffits, so she chose bright accent colors in red, lime green, and turquoise.
Як сказала Ненсі, вона хотіла привернути увагу до цих софітів під стелею. Тому вона обрала яскраві кольори – червоний, лаймовий і бірюзовий.
Next, we went to work on the backsplash.
Далі ми взялися за фартух.
For a quick transformation, a black and white checkered wallpaper was hung.
Для швидкого ефекту ми поклеїли шпалери у чорно-білу клітку.
Keep in mind, if you decide to use wallpaper in a kitchen, it must be able to stand up well to steam, grease, or in the case of my kitchen, smoke.
Майте на увазі, якщо ви використовуєте шпалери на кухні, вони мають витримувати пар, жир або, в моєму випадку, дим. Дим? Чому конкретно дим? Бо я ж кажу, вона ненавидить людей навколо і, певно, тікає на свою кухню від чоловіка та дітей, щоб затягнутися цигаркою, тільки це її розслабляє. А от після цього вона вже знову готова лізти до інших людей обличчям впритул. Один за одним Ненсі повісила яскраві кольорові глечики.
One by one, Nancy hung bright, colorful water pitchers.
Деякі були керамічні, ручної роботи, інші були куплені.
Some were handmade in ceramic glasses and some were bought. Accessories don't have to cost much to have eye-catching appeal.
Аксесуари не мають бути дорогими, щоб привертати увагу.
Хіба це не найкреативніший декор вікон, який ти коли-небудь бачила?
Is this not the most creative window treatment you have ever seen? This is so <laughs> good.
Він такий чистий, ти молодець.
It looks like stained glass.
Виглядає, наче вітраж. Так, це має такий фанковий ефект.
It does. It really has a fun, funky effect.
Фанковий ефект? Це тепер так називається дизайнерський прикол, коли ти дивишся на кухню і тобі просто навіть нікуди відвести свій погляд, щоб хоч трішки розслабити свої очі?
We custom built this shadow box to display art, a message board, photos, utensils, and decorative objects.
Вручну ми зробили спеціальну нішу, щоб виставити там мистецтво. Дошку для записів, фото, приладдя і декор.
Look closely and you can see our handiwork.
Гляньте уважно, і ви побачите нашу ручну роботу.
We painted some of the backs of the box in the same accent colors as the soffits, red, lime green, and turquoise.
Ми пофарбували деякі частини у ті самі кольори – червоний, лаймовий, бірюзовий,
The rest we wallpapered.
а інші обклеїли шпалерами.
The reason we hung such a bold piece on this large wall is because the kitchen needed an architectural accent to balance the room.
Ми повісили її на велику стіну, щоб додати кухні архітектурний акцент.
Now the eye travels naturally from the window area to this section of the kitchen.
Тепер ваш погляд природньо переходить від вікна до цієї ділянки. Ні, Джоан, мій погляд такого не робить. Навпаки, він цілком природньо шукає, куди можна було б звідси втекти. Хоча окей, це не виглядає аж так жахливо, але і очі від цього точно не кайфують. І знаєш що?
And guess what? What?
Що? Ти зробила оце все за чотириста двадцять сім доларів, а ти скаржилася, що грошей мало.
You did this whole kitchen for four hundred twenty-seven dollars. You were complaining about how little money you had.
Давай з'їмо добрячий стейк на вечерю.
Look what steak dinner.
Як і більшість кімнат у цьому шоу, що начебто підлягають ремонту, ця кухня спочатку могла виглядати трішки застарілою, але після втручання майстрів, не знаю, як на мене, вона таки залишилась застарілою, просто трішечки по-іншому. До п'ятисот доларів?
Under five hundred dollars.
Нелегко.
Now you don't say.
Не кажи цього! Так, Джоан, ніхто цього й не забував. І все це було нелегко не лише для тебе, а й для наших очей. До слова, якщо вам раптом цікаво подивитись це шоу, то знайти його можна виключно на Discovery Plus, якого в нас в Україні немає. На YouTube повних випусків теж немає. Мені довелося перекопувати усі відомі мені торренти, тільки так вийшло знайти усі п'ять сезонів. Тож, якщо вам подобається те, що я тут роблю, я буду дуже вдячний за вашу підтримку, лайки та коментарі – це святе, але також ви можете стати спонсором цього каналу через місячну підтримку на Монобазі, чи ж то разовим чайовим донатом за гарно проведений час. Посилання будуть на екрані та у описі під цим відео. Дякую вам. Так, що ж, а ми рухаємось далі. Наступний епізод покаже нам неймовірне перевтілення вітальні холостяка. Можна було подумати, що це буде весело і прикольно, типу, це буде квартира хлопця з дев'яностих, шкіряний диван, холодильник з пивом, якісь футбольні постери. Але ні, виявляється, холостяк у розумінні цього шоу – це чоловік за сорок, який вже встиг вийти на пенсію. Вітаю знову!
Hello again.
Як я й обіцяла, ми зараз у вітальні справжнього холостяка.
As promised, we are now in a real bachelor's living room. Now, since this is also his living quarters, he doesn't have a family room or anything like that.
Оскільки це його єдиний житловий простір, у нього немає окремої кімнати для відпочинку.
This room needs to be comfortable and casual.
Ця кімната має бути і затишною, і неформальною. Цікаво, що у більшості епізодів передачі вам не показують власників осель. Типу, зовсім. Знаєте, в інших шоу зазвичай є ціла передісторія жильців будинку, і ведучі та дизайнери намагаються зробити з їхнім житлом щось, що могло б їм сподобатись. Ну, або вони питають щось власників, і ті розповідають, наприклад, що у дитинстві вони любили печиво і хокей, і дизайнери на основі цього створюють абсолютно пекельний дизайн на тему печива і хокею. Але тут і цього немає, лише пустий будинок, Джоан та оператори з камерою. Наче вони вломились у чужу оселю, пофарбували все під лайм і бірюзу на свій смак, а тоді просто зникли. Ми запросили прекрасного дизайнера з обмеженим бюджетом Пегі Селвуд.
We are going to bring in a wonderful budget designer. Her name is Peggy Sellwood, and I know you got big plans for this room.
І я знаю, що в тебе є великі плани на цю кімнату.
What are we gonna do?
Що ми збираємось робити?
Well, as you can tell, we have
Ну, як ти бачиш, бюджет у нас стислий.
Yes.
Смішно, кожен дизайнер, якого приводить у шоу Джоан, реагує на слово «бюджет» як на якусь особисту образу, типу «Ти серйозно? п'ятсот баксів? Це ж не бюджет навіть, це ціна за доставку одних лише матеріалів».
We are going to take and disguise this tattered sofa and chair with slip covering.
Ми збираємось приховати цей потертий диван і крісло під чохлами. Приховати – гарна ідея. І тканина прекрасна, така тепла і з західним
Disguise is a good idea, and this is
Yes.
настроєм.
great fabric. It's
Isn't it
Гарні кольори,
so warm, got that
wonderful?
чудовий та природній.
Western feel to it.
Great colors.
І я чула, будуть
Mm-hmm. And
Great natural.
ковбойські аксесуари?
I've heard rumors of cowboy accessories.
У нас є ковбой.
Cowboy.
Порядок?
All right.
Саме так. Ага, ну так, ковбойські аксесуари. Тому що я, коли думаю про вітальню холостяка, я одразу ж уявляю собі штори з молитвами диких прерій, диван у чохлі кольору дикого кабанчика і статуетку коня десь поряд з телевізором. А раптом, знаєте, що як господар квартири взагалі не фанат вестернів? Типу, що як він сидить десь за кадром, слухає все це, а в голові у нього крутиться лише одна думка. Ну, це не жахливо, просто я ніколи не мріяв жити у салуні. І що я скажу людям, якщо вони спитають, чому в мене підкови на стінах і зелено-піщаний ромбовий орнамент? Та Джоан це явно не хвилює. Отже, все це тканина, фарба, ковбойські аксесуари.
So all this is gonna be done. Fabric, paint, cowboy accessories for under five hundred dollars.
Ми зробимо це за менш ніж п'ятсот доларів. Усі чотири стіни були пофарбовані.
All four walls were painted. The woodwork remained white to contrast with the new sand color.
Дерев'яні елементи залишилися білими, щоб контрастувати з новим пісочним кольором.
The soffit above the piano windows also was painted.
Софіт над вікнами біля піаніно також пофарбували. Коли фарба висохла, ми поклеїли діамантоподібний візерунок і покрили його салатово-зеленою фарбою, обережно, не виходячи за лінії.
After the paint dried, we taped off a diamond design and brushed on sage green paint, being careful to stay within the lines. We added this diamond print to the soffit to draw attention to it.
Ми додали цей візерунок, щоб привернути увагу до софіта.
And then, one by one, antique horseshoes were centered in the middle of each diamond.
А потім, одна за одною, всередині кожного діаманта ми прикріпили антикварні підкови. Тепер, коли ви заходите в кімнату, це перше, що ви бачите.
Now, when you enter the room, this is the first thing you see.
Так, саме це ти і хочеш бачити, заходячи до власного дому. Стіни з візерунками та підковами. Вайби якогось уроку рукоділля у дитячому садку на ковбойську тематику. Але раптом ви й самі захотіли б зробити у себе в домі щось таке ж незвичне, вам пощастило. Ведучий з радістю поділяться своїм маленьким креативним лайфхаком. Це справжній майстер-клас з людської креативності. Це просто простий
Make it easy.
Simple tool.
Mm-hmm.
інструмент.
It's an old tile.
Ось стара плитка, я просто приклала її до стіни, обвела олівцем і отримала чистий контур.
I just took it, put it up to the soffit, take pencil, draw around, and it gives you a clean cut.
Займає кілька хвилин.
It takes minutes.
От і все, друзі, це і є секрет дизайну Джоан. Не ескіз, не шаблон, не креслення. Просто звичайна плитка, олівець і віра в те, що у тебе вийде щось, ну, хоча б не дуже погане. Тепер настав час зайнятися холостяцьким диваном. Не забувайте про бюджет, який на сьогоднішні гроші дорівнював близько одній тисячі доларів. Що ж, він доволі пошарпаний, тому ми використаємо гобелени.
Well, being that this is pretty shabby,
Mm-hmm.
Я також замовила чохли.
we have some tapestry here. I had
Ну, окей, я розумію, це був дев'яносто восьмий рік чи десь там, Ікея, може, ще не була поряд жодного Епіцентру чи Леруа Марлен. Але, блін, хіба не можна було знайти щось непогане на блошиному ринку, а не витрачати гроші на оновлення старого дивану, який буде виглядати ще гірше? Знову ж, ця тканина просто чудова.
And once again, this fabric is just great.
Така західна атмосфера, має натхнення корінних американців, просто прекрасно.
That great Western feel. Great. Got the Native American influence in there is wonderful.
Horses, it's so warm.
Mm-hmm. And you got a bargain on it.
Коні, така тепла.
Yes, six dollars fifty cents a yard.
І ціна була вигідна?
That is great for this fabric.
Так, шість п'ятдесят за ярд.
And then we have, how much for uh, the actual sewing?
Чудова ціна за таку тканину. Скільки коштувало пошиття? Робота?
The labor,
Uh-huh.
двісті тридцять двадцять три.
two thirty, two hundred thirty
О, це суттєва частина нашого бюджету.
Okay, so that was a big bite out of our budget.
Так, добре, я зрозумів. Тобто сто тринадцять доларів за тканину і ще двісті тридцять доларів за пошиття, загалом триста п'ятдесят баксів на те, щоб взяти старий пошарпаний диван і перетворити його на трішечки по-іншому пошарпаний. Це ж навіть не покращення. Без образ майстрині, яка це шила, звісно, вона зробила, що могла. Просто оця тканина, ковбойський етногобелен, це ну точно не те, що могло б врятувати ситуацію. Ми обговорили, що робити з існуючою секцією біля стіни.
We discussed what to do with the existing wall unit. Our first idea was to set the television into it and add accessories.
Наша перша ідея – встановити телевізор і додати аксесуарів. Занадто передбачувано.
Way too predictable.
Тому ми переглянули це рішення.
So we rethought our decision.
Телевізор ми перенесемо в інше місце, а секцію використаємо як елегантний декоративний об'єкт.
The T V will find a new position, and the wall unit will be used as a great display piece. It got a fresh coat of the same sage green paint we used on the horseshoe diamonds.
Ми пофарбували її тою ж салатово-зеленою фарбою, що й діаманти з підковами. А тоді додали до неї декупаж зі священних індійських молитов, змочених у чаї та потертих, щоб надати старим меблям новий трендовий вигляд.
Then we decoupaged sacred Indian prayers dipped in tea and torn to give an aged look onto the wall unit to give an old piece of furniture a trendy new look.
Священні індіанські молитви на старій шафі. Де вони взагалі взяли стільки священних індіанських молитов, яких би вистачило на покриття цілої полиці? Це ж не якийсь набір серветок з юска. Але далі буде ще цікавіше, повірте мені, бо як тільки майстрині закінчують робити декупаж, стається сюжетний поворот, якому міг би позаздрити навіть сам Ш'ямалан. Коли ми зробили паузу, щоб помилуватися своєю роботою, ми одноголосно вирішили, що зробили помилку.
As we took a moment to admire our craft work, we unanimously decided we had made a mistake. The decoupage did work on the back of the shelf walls, but we felt it was much too busy on the door fronts.
Декупаж добре виглядав на задній стінці, але на дверцятах його було забагато. Тож ми взялися виправляти помилку.
So we went to work undoing our mistake.
Ми дерли, зішкрібали, і в результаті після зняття декупажу ми побачили приємний сюрприз.
We peeled, we scraped, and then in the process of removing the decoupage, we had a second pleasant surprise.
Нам сподобався ефект старіння, який ми випадково створили.
We loved the distressed age look we had mistakenly created.
Іншими словами, цей неймовірний декупаж просто не зішкрібався, тому вони такі, е, ну, це ж справжній арт, це вінтаж. Так і було задумано. Але ні, виглядає реально жахливо. Таке враження, що ці меблі витягнули з лісної хижки, у якій п'ятдесят років жив якийсь відлюдник.
Speaking of age, that last cabinet project aged me just a little bit.
Говорячи про вік, той останній проєкт трохи мене постарив. Це додає характеру.
<laughs> It was great. Yeah, it was fun. But I know that you aged this um, storage trunk too.
Розкажи про ці два предмети. О, мої аксесуари.
Didn't turn out Didn't start out like this.
Угу. Слухайте, ну але ж вони справді дивляться на ці свої знахідки зі щирим захопленням. Це я так у каштани в дитинстві збирав, які потім мама з шафи діставала і викидала. Абсолютне божевілля, навіть очі від екрану важко відвести. Я знайшла це, йдучи залізничними коліями.
Found this walking on the train tracks. Of course you did.
And I looked at perfect candle holder.
Ну, звісно, я подивилася і подумала, це ж ідеальний підсвічник. Ну так, звісно, гуляє собі людина коліями чомусь, а тоді бачить іржаву залізяку і одразу ж собі думає, що з неї вийде прекрасний підсвічник. Барахольники точно будуть у захваті, бо у них буде ще одна відмовка не викидати ті старі красиві коробки, що валяються десь на балконі. Не думайте, у мене і самого таких коробочок повно. Як щодо цього, це незвичайна ваза.
What about this? This is not your ordinary vase.
No, it's not.
Ні, це гільза від снаряда.
This is a shell casing, and I got cut off the top, put some flowers in it.
Я просто зрізала верх, вставила туди квіти, ідеально підходить для інтер'єру.
It goes with the decor.
Так, щось подібне зараз роблять і у нас теж підсвічники, вази з набоїв. Ну, це тому, що такі у нас реалії в Україні, і люди все це дійсно якось гарно прикрашають, малюють на гільзах. Це наче якийсь трофей виходить. Але у Штатах в дев'яностих дуже мужньо, чудовий образ.
It's a great look. It's a manly vase.
Нам подобається.
Very. We like it. Now I think all we have left are the window treatments and a few more accessories.
Тепер, гадаю, залишилася лише обробка вікон і ще кілька аксесуарів.
Window treatments couldn't be simpler.
Обробка вікон не може бути ще простішою.
No sew is what we're up to.
Нам не потрібні шви, ми почали з дванадцяти ярдів оливкового зеленого флісу.
We started with twelve yards of olive green fleece.
Так, ви правильно почули, фліс – тканина, з якої роблять світшоти.
And yes, you heard me right, fleece, the fabric sweatshirts are made out of. The trick to this no-sew project are these rubber-covered utility screws, the kind you hang bicycles on.
Секрет тут у цих покритих гумою кріпленнях, тих, на які вішають велосипеди. Я собі бачу це так. Чоловік повертається з роботи додому, заходить у гараж і бачить свій велосипед, що валяється просто на підлозі. Господи, Джоан, ти знову зняла мої гаки для велосипеда для якогось свого дизайну?
Mister Cowboy here was a steal, casually propped up against the wall.
Містер Ковбой був справжньою знахідкою, просто притулений до стіни. Він обійшовся нам у тридцять п'ять доларів.
He set us back just thirty-five dollars.
Я вам даю гарантію, що цей ковбой стоятиме біля сміттєвого баку одразу ж після від'їзду знімальної групи. Ти дійсно оновила цю холостяцьку кімнату сімдесятих.
You know what? You have taken this seventies bachelor pad, really brought it into the nineties with a great masculine touch in here.
Ти перенесла її у дев'яності і зробила її сучасною та мужньою. Так, дуже мужньою. Якщо мужній інтер'єр – це килим з ромбами, шафа з молитвами індіанців і ваза-снаряд. І це ж реально як у тих шоу про ремонт, де роблять редизайн, і дитина каже, що любить ковбоїв, і їй роблять тематичну дитячу кімнату. Тільки тут ця кімната не дитини, а старого самотнього холостяка, який взагалі не казав про свої вподобання. Добре, що ж, попередній випуск вже був особливим, якщо можна так сказати, один лише декупаж зі священними індіанськими молитвами, чого варто. Але далі наступний епізод точно перевершить все, що ви коли-небудь бачили. Ще одна особливість того часу – це те, що вітальня тут поєднана з їдальнею.
Another characteristic of that era is the fact that the living room is connected to the dining room, and that is both a positive and a negative.
І це водночас як плюс, так і мінус.
It's a negative in the sense that the, the living room doesn't stay cozy and private, so we're really working on that.
Мінус у тому, що вітальня втратила відчуття затишку і приватності, тому ми над цим попрацюємо. А ще ми додамо чудові антикварні речі, які знайшли прямо у цьому домі.
And we're gonna be adding some beautiful antiquities we found around this house.
Ага, разом з іще кількома рулонами отих священних індіанських молитов. Навіть цікаво, що на цей раз задумала собі Пегі, чи можна перевершити її неймовірний ковбойський дизайн. Але знаєш, ці рожеві відтінки мені вже не по душі.
But you know, the pink walls aren't really doing it for me.
It doesn't do
How about you?
Рожевий не підходить, ні, не підходить.
it. Pink doesn't do it. So what we're gonna do is take this mustard topaz color and create the essence Old world.
Тому ми візьмемо гірчично-кам'яний колір і створимо ефект старого світу. А як щодо меблів, Пегі?
How about the furniture here, Peggy?
Uh, furniture has to go.
О, меблі мають піти. Меблі йдуть, чим ми їх замінимо?
Furniture is going. What are we gonna replace it with?
I found a beautiful Victorian settee in the garage.
Я знайшла чудову вікторіанську саті у гаражі. Ну, звісно, ти знайшла саті в гаражі.
Of course, you found a settee in the garage.
Класична Пегі, справжня королева гаражного хламу. Так і уявляю, як вона знаходить щось зі словами: «О, подивіться! Уявляєте, це просто валялось між іржавою каністрою та поламаним мангалом. Чудово пасуватиме до старовинного стилю оселі».
In this?
І ще я знайшла тканину.
And I have found fabric.
Це справжній експонат тих часів.
It's a tapestry period piece.
Oh, great.
О, чудово! Ми перетягнули нею меблі.
So we've upholstered that.
Це прекрасно підійде до стін.
That'll look beautiful with the walls.
Мені подобається таке поєднання.
I love that combination.
Важко навіть повірити, що це не та сама тканина від старого гобелену, яким обшивали диван холостяка. Але знаєш що?
But you know what? One of my favorite things is this woodwork
Найбільше мені тут подобається робота з деревом.
Window.
here.
Це ми не чіпаємо.
We're not gonna touch that,
Так,
We're not gonna,
right?
не чіпаємо, лишаємо як є.
gonna do a thing. We're just gonna leave it as is.
Гаразд.
Okay.
Я не вірю, вперше за всі сезони цього шоу майстрині вирішили нічого не фарбувати. Жодних тобі салатових ромбів, ніякого декупажу. Це справжній історичний момент. Що ж, ми все це зробимо, і звісно ж, ми зробимо все в межах п'ятисот доларів.
Well, we're gonna do all that. We're gonna have a lot of fun, and we're gonna do it for under five hundred dollars.
Ну, зараз їхній план не виглядає притрушеним. Вони збираються трішки пересунути меблі, перетягнути стілець новою тканиною і пофарбувати стіни в той огидний відтінок гірчично-жовтого, але нічого такого надзвичайного. Поки що.
With the room cleared, we began our work on the walls with this mustard yellow color.
Очистивши кімнату, ми почали роботу над стінами за цим гірчично-жовтим кольором. Це реально був модний кольор у дев'яностих? От скажіть мені, я просто не уявляю, як жити в оселі зі стінами такого кольору, хоча у нас так і досі стіни у дитсадках фарбують, як мені здається.
Next, the furniture.
Далі меблі.
We got rid of the masculine, oversized leather love seat and replaced it with this antique settee found, believe it or not, in the garage.
Ми позбулися великого маскулінного шкіряного дивану і замінили його на антикварну саті, яку, вірите чи ні, ми знайшли у гаражі. Я просто впевнений, що той старий диван був цілком нормальним, зручним, практичним. І, певно, була також причина того, чому ця саті стояла в гаражі. Може, в ній клопи чи собаки обісцяли.
The rich gold, red, and purple tapestry chosen for the upholstery enriches the feel of the room.
Насичені золотий, червоний та фіолетові гобелени, вибрані для оббивки, додають кімнаті шарму.
And look closely, we dipped the gimp in coffee before sewing it on to tone down the bright cording and give it a subtle, aged look.
І придивіться, ми занурили декоративний шнур у каву, щоб приглушити яскравість та надати йому старовинного вигляду. Я не певен, що цій штуці взагалі була потрібна допомога у зістаренні, знаєте, вона і без кави виглядала так, наче пережила громадянську війну і ще роки гниття у гаражі. Але тримайтесь, бо далі починається найцікавіше. Господарка дому має двох великих собак, які постійно зсувають килим у кімнаті. Власники тваринок точно розуміють про цю проблему. Так от, дівчата придумали справді геніальне рішення. Таке навіть вам не прийде у голову, навіть у найгіршому сні під час гарячки. Очевидно, ми вирішили цю проблему, просто намалювавши килим.
Apparently, we have solved that problem by painting on the rug.
Я почуваюся трішки винною, що малюю на дерев'яній підлозі, але не кажіть моїй мамі.
I'm feeling a little guilty about painting on a wooden floor, but don't tell my
А може, це у мене гарячка насправді, і цього шоу не існує.
І відео я зараз не знімаю. Вони реально малюють килим на підлозі. Фарбою. Сидять собі на колінах, вазюкають кисточками і з абсолютно серйозним обличчям малюють на підлозі килим. Може, це я тупий? Я ж думав, що для таких випадків існують спеціальні якісь гумові підкладки під килим. Але, не знаю, напевно, я просто не маю потрібного рівня творчого мислення, який би і дозволив мені намалювати килим просто на дерев'яній підлозі.
And to protect it, we painted polyurethane over the dried paint.
А щоб захистити його, ми покрили висохлу фарбу шаром поліуретану. Чудово, ну це правильно, щоб цей декоративний кошмар ніколи не зник з підлоги, його також заливають поліуретаном. Ще й не одним шаром, чотирма. Це щоб, якщо хтось раптом захоче повернути підлозі нормальний вигляд, йому б довелося повністю зносити підлогу. Ну, логічно.
Doggies beware, this rug isn't going anywhere.
Собачки, бережіться, цей килим нікуди не дінеться. Так, круто, він справді не рухається. Але, чесно кажучи, на нього й дивитись якось не дуже хочеться. Виглядає справді жахливо. Але водночас якось навіть гіпнотично. Не можу повірити, що не можна було просто залишити дерев'яну підлогу без килиму. До речі, придивіться, вони ж там і бахрому домалювали. Типу, з їхнім творчим підходом можна було уявити, що вони просто приклеять по краях якісь ниточки. Але ні, вони її домалювали.
Now for that definition between the two rooms we told you about, we attached a ceramic scarf holder on each side of the doorway, painted with a gold metallic glaze and black aging paint.
Далі, щоб відокремити дві кімнати, ми прикріпили тримачі по обидва боки від дверей, пофарбувавши їх золотистою фарбою з чорною патиною.
Here's the unpainted version, only thirteen dollars and fifty cents at a craft store.
Ось версія до фарбування. Лише тринадцять п'ятдесят у магазині рукоділля.
Now, only six yards of lightweight fabric pulled up, through, around, and back again gives us just the pop this doorway needs.
Далі шість ярдів легкої тканини, підтягнутої вверх, через та навколо. І наш отвір нарешті виглядає як треба. Виглядає так, наче тут була якась тематична геловінська вечірка, і вони просто забули прибрати декорації. Вам точно це сподобається.
Now you're gonna love this one.
Ми хотіли створити акцент для цієї великої порожньої стіни, тому зробили камінну полицю з дерева і покрили її штукатуркою, щоб створити ефект каменю.
We wanted a focal point for this large blank wall, so we built a mantle out of wood and covered it in plaster to give it a stone effect.
Підібрати колір до інтер'єру легко.
Matching it to the room is easy to do with a color wash using the mustard paint from the walls mixed with ten parts water.
Ми розвели гірчичну фарбу зі стін з водою в пропорції один до десяти. О, а це милий столик.
This is a cute little table, kind of well on its way to looking a little more traditional anyway.
Виглядає вже, виглядає вже майже класичним.
Kind of started out life looking just a little shabby, a little too distressed for her.
Хоча раніше виглядав доволі пошарпаним, занадто зношеним.
I found these that are already made.
Я знайшла ці ніжки, готові та класичні.
It's a traditional leg.
Okay, you can just buy ready-made legs.
Добре, їх можна просто купити.
Buy ready-made, five dollars each.
Так, всього п'ять доларів за штуку. Це непогано.
Okay, that's not bad.
No, I mean, it's really changed the whole style of it.
Так, і вони повністю змінили стиль столика. Вау, Пегі, здається, ти просто зробила новий столик. Якась ціла філософська загадка виходить. Скільки деталей можна замінити, перш ніж якась річ перестане бути тою ж самою? А для нової полиці ми використали велике дзеркало з їдальні.
Now for that new mantle, a large mirror from the dining room opens up the room and enlarges our focal point.
Воно розширює простір та надає глибини.
Трохи не вистачає акцентів, але ковані свічники та аксесуари до каміна, що належать господарці, стануть ідеальним вибором.
It needs something, and the homeowner's wrought iron candelabra and fireplace accessories are just the thing.
Лише оцініть цю неймовірну композицію повністю. Мені здається, епізод міг би так само починатись з такої ж оселі. Вони туди заходять і так само у своєму стилі коментують: «Господи, тут стільки мотлоху, це просто катастрофа, але ми це виправимо». Тільки це вже їхній результат, виправлений. І якщо спочатку проблема була у тому, що кімната переповнена меблями, то тепер меблів дійсно стало менше. Але відчуття незрозумілого хаосу так і залишилось, просто тепер він з гірчичним відтінком. Сподіваюсь, ви не подумаєте, що зараз невдалий час про це казати, але ми зробили не зовсім те, що планували.
You don't think this is a bad time to be bringing this up, but we didn't exactly do what we set out to do in here. It's not exactly a turn of the century room.
Це не зовсім інтер'єр на рубежі століть. Що ж, Джоан, вже пізно що зміняти, нарубали дров, тепер можна і на паркур вийти. Але знаєте, немає значення, якщо нам здається, що це прикольно виглядає, краще спитаємо е, собак, які тут житимуть, та їхню хазяйку, що вони думають.
But you know, it doesn't really matter. We think it's a fun look. We better ask the, uh, the dogs who are gonna live here or the person they own what they think of this. Hello, Freya and Sigfus and uh, the person they own, Barbara.
Це Фрея, Сігфус та їхня хазяйка Барбара.
<laughs>
Цього разу нарешті в кадрі з'являється господарка оселі, хоча вона або страшенно сором'язлива, або вона боїться Джоан. Що скажете?
What do you think?
Вам подобається?
Do you, do you love it? Do you really do?
Справді подобається? А може вона просто в шоці? Бо ж давайте чесно, не кожного дня ти повертаєшся додому і бачиш, як на твоїй чудовій дерев'яній підлозі намалювали килим. Подивимось, що собі думають собаки.
And we'll see what the dogs think. It's not gonna be any fun for them anymore.
Розваг для них стане менше, бо вони більше не зможуть зім'яти килим.
They can't crawl up the rug.
Ну так, бо килим – це і є підлога. Це було щось із чимось, друзі. Це справді одне з тих шоу, яке доводить, що навіть якщо у вас є смак, дизайнери та ведучі все одно знайдуть спосіб це виправити. І все ж це було весело. Сподіваюсь, вам теж. Тому залишайте лайк, діліться відео з друзями, пишіть свої чудові коментарі. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо хочете дивитись більше подібних відео про, не знаю, якісь от такі злочини дизайнерів проти людства. Я також дуже дякую усім своїм спонсорам, їхні імена зараз і літають навколо мене на ваших екранах. Без вас би було б мені набагато важче робити це відео, тому я безмежно дякую, ви найкраще. А поки що це все, що в мене є для вас на сьогодні, друзі. Тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте! До речі, вибачайте, сьогодні без Луни, вона десь спить, чи у спальні, чи у стиралці, ну, не хочеться її зайвий раз тягати.